Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами прогуляємось дуже цікавий такий е, ярмарок, називається Sunday bazaar. Ви можете бачити, на вході розташований ку ар-код, який можна відсканувати е, для того, щоб задонатити на квитки. Ну, це правильно буде сказати задонатити через те, що, в принципі, квиточок купувати не обов'язково, це за бажанням. Ось. Проходимо ми з вами першу локацію. Можемо бачити, тут йде розпродаж таких трикотажних виробів, є там різні канцтовари. Ось. А наступний такий е- молочко для інтимної гігієни тут пропонують. Також можна випити прохолоджувальні такі напої, лимонадики. Далі бачимо керамічні вироби, арома свічки такі. Є інстаграм-посилання, ку ар-код, також фотографуйте, скануйте. Бачите, продають різну продукцію, також свічки. Дуже цікавий проходив, проходить цей Sunday bazaar. Гарні локації для молодих підприємців, для тих, хто хоче себе якось зарекомендувати, заявити про себе на сучасний ринок різної з такої от продукції, для боді-продукції, для догляду за собою, за своєю гігієною, за обличчям. Ось можете бачити рекламу Sunday bazaar. Це е, локація, де ми з вами нещодавно прогулювались. Black Honey, це на вулиці Сахарова, де зараз е, відбуваються ремонтні роботи дороги на перехресті Нечуя Левицького, Сахарова, княгині Ольги. Дуже багато молоді, багато молодих підприємців. Це насправді тішить, тому що підприємці, наші молоді люди, все більше проявляють себе саме ось в такому от креативі, друзі. Ну, пропоную вам це все переглянути разом з нами, прогулятися разом з нами. І наступного разу, коли буде він проходити у Львові, ми випадково на нього натикнулися, тому вирішили з Олександрою вам показати, що відбулося. Можете бачити різного роду таку біжутерію з українськими орнаментами. Таку, бачите, тут переплітається сучасність і стара культура, наш український етнос. Гарно вбрані люди прогулюються, його відвідують, зокрема молодь. І насправді тішуся, що дуже багато тут мав можливості спостерігати за молоддю, тому що молодь – це наше майбутнє. І те, що вони е, намагаються якось скреативити, якось проявити себе. Бачите, можете зауважити, що от проводяться різного роду такі лотерейки для того, що ви можете виграти невеличкий приз, але все одно це приємно. Парфуми різного роду, ну все таке, бодіпозитив, як то кажуть, там зараз це називається, пропонують вам наші молоді, талановиті підприємці. Прикраси такі, також все в нашому національному традиційному українському однострої, друзі. Я, чесно кажучи, від цього базару, такої ярмарки, був просто у захваті. Ось, тому, друзі, дивіться, залишайтесь з нами. Бачите, дівчата посміхаються, тішаться, наскільки все позитивно, з посмішками. Тут набираєшся якоїсь сили, такої дуже позитивної, гарної, приємної енергетики. І це насправді надихає дуже сильно, тому що посмішка – це є якийсь такий дуже добрий, гарний внесок в сьогоднішній день. Ну, багато людей не зауважують цього, але коли ми посміхаємось комусь, ми робимо і свій день краще, і ділимось позитивними емоціями ще з кимось. І це насправді дуже важливо. Тому що ви робите малесенький внесок в покращення свого і чийогось дня. А малесенький внесок – це дуже багато насправді, тому що якщо кожен почне робити по малесенькому внеску, то ми зробимо цей світ кращим. Обов'язково зробимо і дійдемо до тих часів, коли ми будемо жити в мирі, спокої. І якщо ми в таких умовах вміємо посміхатись і дарувати щось прекрасне один одному у вигляді посмішки, а посмішка – це завжди прекрасно, то значить і в мирний час у нас все вийде, друзі. Тому залишайтесь з нами, ми продовжуємо огляд цієї продукції. На жаль, звук ми мали заглушити через те, що тоді авторські права і YouTube не пропускає. Тому, друзі, озвучка йде паралельно. Це перший наш такий досвід. І завдячуючи вам, ми робимось кращими. Ми експериментуємо, ми розвиваємось разом з вами. Дякую вам за ваші відгуки, да, дякую вам за вашу критику, конструктивну критику. Завдяки ній, їй ми стаємо кращими. Можете бачити також прикраси з годинників, годинники, прикраси, каблучки, підвісочки. Все тут є. Тому обов'язково слідкуйте, ми будемо вам все розказувати, показувати. Ми також відслідковуємо всі головні події міста Львова і показуємо їх вам. Наступний раз ви вже будете проінформовані.
що така подія буде. І вже будете розуміти, що на ній очікувати, можливо, щось вас зацікавить з цієї продукції. Тут ми стараємось зацепити кожен ку ар-код, щоб ви могли собі його відсканувати і в разі потреби, якщо вам щось сподобалось, то придбати для себе, для того, щоб тішитись якимись оновленнями в своєму гардеробі, чи косметичних засобах, чи якихось там годинників. Прикрас, це все для вас, друзі. Це все біля нашого львівського депо на вулиці Сахарова проходить. Гарна локація, дуже сучасна. Добре, що вона ремонтується, тому що така територія була захаращена, а зараз вона набуває нового життя, нових барв. Дивіться, які класні ляльки такі. Наші українські можна придбати собі, будуть вони вашому дому оберігом. Бачите, є такі віночки з колос, з колосків, хлібин для того, щоб в хаті був достаток і ваше помешкання було захищено. Це хто вірить в такі речі. Також дивіться, ну, наскільки гарні прикраси. Зараз дуже тішусь, коли бачу дуже багато студентів у місті, і вони доволі часто можна бачити на їхніх шиях ось такі наші українські буси, українські традиційні прикраси. Це надзвичайно приємно, що молодь так активно залучає в свій гардероб зараз речі з українського етносу, і зберігаючи оцей от етнос, вони перемішують це з сучасною культурою. Це просто надзвичайно, друзі. Наша культура, культура наших батьків, наших дідів, бабусь, вона йде далі, значить, Україна живе і буде жити однозначно. Завдяки нашій молоді. Не знаю, багато людей я там знімав ем, університет, цей ліцей Труша, де якраз ось дуже багато такої креативної молоді отримав багато таких дуже, ну, критичного характеру відгуків, що як так, типа, можна. Наша українська молодь ніколи би не прийшла в школу в такому вигляді. Ну, по-перше, це не школа, це вже ліцей, це училище колись було, училище Труша, де якраз таки Досить креативні люди, вони зовсім інші, в них зовсім інший світогляд, а проте завдяки їм перемішується культура нашого етносу з сучасністю, і таким чином ми продовжуємо жити, і наша культура крокує далі, вона розвіюється по світу, тому що наша молодь її перебирає, вона її поширює по світу, тому що вони можуть їздити, для них кордони відкриті, для нашої молоді. І багато хто з європейців дивляться, їм це подобається, вони це бачать. Креатив завдяки цим людям у світі. Якщо б ми ходили всі в однострої, в сірих костюмах, з однаковими зачісками, то це, напевно, би називалося вже ка ен де ер, а не Україна. Саме можна туди зазирнути, зараз багато дуже. Зокрема, в Ютубі є ролики, в Тіктоці є багато роликів. Ну, от подивіться, яка дівчинка, ну, просто ж неймовірна. Це просто, ну, її вбрання, ну, це, ну, це ж краса. Дивіться, які гарні речі там шкіряні продають. Ось, ну і от якраз трошки затягнув, напевно, якраз завдяки такій молоді наша культура і розвіюється по світу завдяки тому, що вона переплітається з сучасністю. Тому не критикуйте, друзі, а навпаки, дивіться, всі різні і в цьому краса, тому що це такий неймовірний фонтан барв, якихось таких кольорів, які між собою переплітаються. І це класно, ми всі живемо, всі робимо такий, таку собі райдужний світ. Це ж класно. Для чого бути всім однаковими? Ми вже жили і це пережили. Зверніть увагу, який класний посуд. Оці от, особливо тарілочки, я їх просто обожнюю. До речі, зараз входить іменно в моду оці от старі такі скляні вироби, які були там на столах наших бабусь. От. Неймовірні запахи, до речі, в цих от свічок на будь-який смак. Вони не є такі агресивні, які, знаєте, буває інколи так аж е, задуха бере, коли вдихаєш. А це ні, дуже такі були приємні аромати тих свічок. Дуже класні, ніжні, приємні, ненав'язливі такі. Ось. Всюди ку ар-коди можна відсканувати, перейти, подивитись для себе там. На ку ар-кодах, переходячи, там мають бути контакти продавців. Дівчата, хлопці, які продають, з задоволенням розповідають про свою продукцію, яку вони представляли.
на цьому ярмарку і з задоволенням підберуть для вас те, що буде вам саме підходити. Багато, бачите, таких виробів прикрас різних каблучок, срібних або з біжутерії. Це такі хутряні вироби, вже такий трошки гуцульський стрій. Бачите, такі для якісь такі дерев'яні мечі різно, різні ножі, предмети побуту, з камінчиками щось. Ну, тут потрібно розумітися в тому, що якого ви знаку там зодіака, що для вас підходить, що вам буде надавати силу. Тому що, як кажуть, в таких камінцях є і лікувальні певні властивості, щось там розказують, що може знімати тиск, якось позитивно притягувати якусь вдачу. Ну, це треба вірити в це, треба любити це і обов'язково, якщо ви вірите, воно принесе вам вдачу. Ось такі тендітні вироби, бачите, більш такі витончені, акуратні такі прикраси. Можете бачити, це галичаночка, бачите? Є е, представлено таке відео, як воно виглядає. І можна собі в люстерку подивитися, приміряти для себе, обрати щось. Тут можете бачити і шкіряні вироби, і також біжутерію різного роду. Можна придбати багато чого. Головне, щоб аби було бажання, як то кажуть. Тут флористи також були, представляли свої букети, які вони, дівчатка, можуть там скомбінувати вам на подарунок мамі, коханій, вчительці, або просто прийти додому, потішити свою половинку гарним букетом, букетиком квітів. І з задоволенням дівчатка також підберуть. Зараз у Львові флористика дуже розвинена. Багато дуже магазинчиків таких є гарних, де вам підберуть букет на будь-який бюджет. Бувають місцями навіть не дорожче, ніж на базарах, проте набагато вишуканіше. Ось такі срібні каблучки можна собі придбати. Є такі більш великі для тих, хто любить масивніший такий дизайн на своїх пальчиках, а можна більш такі акуратніші, тендітніші. Ось. Є також парфуми. Можна взяти такі, бачите, наприскати собі, зачекати, як то кажуть, щоб аромат парфумів розкрився.
Ось. Обіцяють, казали, що тримаються доволі довго, що це дійсно натуральні парфуми, які, ну, справжні оригінали. Ну, тут же парфуми — це досить індивідуальна така тема. Представлені, як можете бачити, і карпатські чаї, трав'яні напої, ну такі трав'яні збори різного роду, бачите, є вареничко таке, також ку ар-кодики. Це лікувальний чай. Ну, ви знаєте, я сам люблю дуже в Карпати з'їздити і привезти трав'яні збори такі, або там також часто продають ягоди такі засушені. І собі готовий трав'яний збір, собі туди покидати, запарити його, кинути туди е, якісь ягодки, вони все між собою переплітається, і це насправді додає сил, бадьорості зранку. Ну і тут, звичайно ж, біля тих чаїв можна посмакувати кондитерськими виробами, ось такими доволі апетитними. Бачите, така от флористика з кондитерськими виробами. Є арома свічки. Насправді, друзі, жартую, це не є кондитерські вироби, але дуже подібні, правда? Це арома свічки. Арома свічки, які, бачите, своїм виглядом дуже подібні до кондитерських виробів. Ну що ж, йдемо далі. Тут можете бачити різного роду посуд такий для кави, для чаю, різні піалочки, блюстерка, такі малесенькі кавові набори. Є вазочки, куди ви можете поставити квіти, які ви придбали в місцевих флористів, для того, щоб вони довго стояли. Дуже гарно прикрашені, гарними такими візеруночками в такому східному стилі, бачите, такі китайському, східному, різного роду на будь-який смак, який вам до вподоби. Такі трошки вінтажні вони, але дуже класно.
Не знаю, мені також дуже подобається. Час від часу купуємо. Олександра не завжди задоволена такими покупками, бо їх, направду, вже немає де ставити, але не часто ними користуєшся, але просто для краси. Ну, тут шкіряно, шкіри, шкіряні вироби, сумочки є такі. Бачите, є навіть порозважатись речі. Є брілочки на тел-, на телефони, на ключі, гаманці, браслетики на руку. Все доволі якісне, на дотик приємне. Ну і знову ж таки багато різного роду жіночих прикрас, які ви можете повішати на свою шию в нашому українському стилі. Як ви бачите, дуже класна назва «Мій генетичний код». Тому що, направду, вишиваночка – це є вишиванка, і оці от наші українські орнаменти – це є наш з вами генетичний код. І вдіваючи його, ми поєднуємося з нашими пращурами, ми тримаємо нашу культуру. І дуже класно, що воно крокує, оновлюється з сучасністю, як я вже неодноразово казав. І молодь це любить, молоді це подобається, друзі. І це найважливіше. Трамвайчики гудять, ну, вулиця Сахарова – це завжди звук трамваїв. Ось такі гарні також ви представлені, які представлені тут, друзі. Дуже цікавий такий ярмарок, друзі, тому всім раджу його відвідати, прийти, подивитися, тому що це дійсно, дійсно класно, ви робите внесок в розвиток нашої молоді для того, щоб вона могла робити для вас більше цікавіших моментів, яскравіших виробів. І вони доволі часто в одному екземплярі, других таких немає, тому що це в більшості handmade, тобто робота зроблена своїми руками. І є така, бачите, відпочинкова зона, де можна собі присісти, там посидіти, небагато стільчиків, відпочити, просто помилуватись тим, що в нас відбувається. Трошки відпочити. Ось така була гарна подія в нас у Львові, друзі. Sunday bazaar. Ми дуже-дуже-дуже сподіваємось, що вона і надалі буде проходити, що організатори, е, все пройш-, пройшло класно, організатори задоволені. Є сцена, де буде якийсь виступ, бачите, щось тут готується. Сподіваюся, що таких подій буде якомога більше у Львові для того, що аби можна було якось розвиватись, ходити, дивитися. Є от вінілова навіть продукція, розумієте, де ви можете собі там поставити пластинку і насолодитися тим звуком, тому що такого звуку, як з вінілу, в принципі, мало де почуєш, це насправді якість. Бачите, тобто є локації, де ви можете собі посмакувати, як завжди, львівської кави. Без львівської кави нікуди, ви це розумієте. І ось тут же справжні, натуральні, <laughs> дійсно, кондитерські вироби. Виглядають доволі апетитно, корисно. Є тут от кавуся, яку ви можете собі придбати, посмакувати. Без львівської кави нікуди. Львів і кава, весь Львів в ароматі кави. Тут завжди, тут, як співав В'ячеслав Вакарчук, тут ніколи не хочеться чаю. І насправді у Львові, ви знаєте, коли ви кудись виходите, не хочеться чаю. Тут хочеться кави, випити кави, сісти, поговорити. Аромат кави, він спонукає людей на зближення, якийсь діалог такий провести, поговорити про щось, поділитися своїми думками, мріями, переживаннями. І це все за філіжаночкою запашної львівської кави. Кава у Львові створює неймовірну атмосферу затишку, спокою, впевненості в завтрашньому дню. Ось такий, друзі, прекрасний захід відбувався у Львові, Sunday bazaar. Ми з вами будемо обов'язково слідкувати, якщо він буде ще раз проводитись. Тому і будемо вас повідомляти, друзі. Що я хочу сказати? Наступний тиждень у нас буде доволі насиченим, тому підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, з радістю будемо відповідати на них. Ми завжди за комунікацію, це направду класно. Друзі, конструктивна критика, вона завжди вітається. Бережіть себе, мирного вам дня, тихої ночі. До нових зустрічей.
Лишаємось на зв'язочку, друзі, і залишайтесь з нами. Буде ще дуже багато цікавого. Всім добра!